Б'ють москалі за те, що Київ бореться за свою Україну, київляни.
У них б'ють за кожне.
Вони, вони б'ють.
А я. Він за то гроші платить, а він знав, куди він йде.
А?
Пішов мінти, а
От треба таких знаходити, де він живе. І що він робив проти України, і то тримати. Прийде час, і ми будемо ще на горі. Чекайте.
Давай так, прийде.
Прийде час на все, народ підніметься. Підніметься перша Східна Україна.
Вже підняв.
Вона вже починає помаленьку рухати.
де він не втік, він стоїть, але каже, що не хоче.
Але подивися, Слава.
А вон є той грубий, той, то все їхні, блін,
Ну а як?
А
переодітий до хрена.
Куди йде?
я зараз, але подивися, курва, що ти, що ти не виробляєш. От говорить до замістителя жида того, прокурора. Ти каже, кореспондент говорить, ти знаєш, ти за то будеш відповідати. Ти задумався над тим, що власть зміняєш, і тебе за то ти будеш сидіти.
Нічого він не буде, вони роблять, що
За. А він, а, а, а,
Буде, будуть.
хочуть.
бо, а я нікому нічого не роблю, каже.
Про... Прокурорів треба брати на учет, суддів брати на учет.
Ви- Чекайте, я не, я не знаю, хто, я, я не знаю, хто з нас є старший.
Що вони виробляють з українським народом?
Ви знаєте, що москалі робили?
Знаю.
Нім фашист судили, а москалів судили. І, і вони далі роблять, що ще.
Почекайте, москалі то є фашисти, то є червоні фашисти.
Ну, ну а чого не судили? А чого не судили? А чого не судили?
Тому що не було між, міжнародного того суду.
А, і от так само і тим нічого не буде. То саме. Вони роблять, що хочуть, і, ні- і їм то що пройде.
Буде. Буде, буде, буде.
Тепер буде, тепер Славі не той час, тепер як ще власть зміни, вони всі будуть сидіти.
А пройде, я вам даю слово, що пройде. Да що, ну що, що буде? Ну що буде? Ну що буде? Я той Чорнобиль, що життя людське ризикував, а в нього забрали, дали йому сто гривень.
Тепер з тою владою нічого не вийде.
А, ну.
Чи що він нічого не має? Ну що, що він має на лікарство гроші?
Почекайте, я перепрошую.
А що забрали?
То ще був, то ще був
Забрали.
Як ще зміни та держава,
Кравчук, був Кучма, був Ющенко.
А, змінишся, нас не буде з тобою.
Чому Юля відповідає, а Ющенко не відповідає? А? А він продав Україну курвий син.
І разом на, на той, на е, пам'ятник Голодомору одні, одній машині їхали.
Він не то, що продав, він здав.
Так.
Два, два, два Віктори.
Він здав.
А він, він же того Януковича до України забрав.
Знімай ту банду і геть звідси банда.
Янукович був втік. Що ти, Сашка, на них кричиш? Нормально.
Вони маски понадягали, йди, вони вдягнули маски, йди, ти знаєш куди.
Саша, йди сюди, я тобі скажу, йди сюди.
Як баба,
Ти дурень? Маски, маски знаєш для чого чи ні? Бо тут всі шоти ходять, фотографує, і хлопець полетить за заняття.
Так, добре.
Що, не доходить тобі?
А йди ти, дурний на голову, йди ти.
Іди, іди, ти дурний, блін.